Розміновувачі від геть маленьких, що нагадують газонокосарки, до завбільшки з комбайни на Львівщині відбулася масштабна виставка техніки для гуманітарного розмінування. 200 виробників, саперів і експертів з усієї України та з-за кордону з'їхалися на неї. Що побачили і які розробки допоможуть зробити нашу землю знову родючою, розповіли кореспонденті TSN Алі Пас.
Це спеціальний полігон для тестування техніки для розмінування. За словами організаторів сьогоднішніх випробовувань, вони одні з наймасштабніших від початку повномасштабного вторгнення. Увесь майданчик для випробовувань всипаний муляжами мін. Машини на друзки перемелюють чагарники, високу траву, розбивають ґрунт, трощать на своєму шляху усе, аби дістатися до мін та знешкодити їх. Свої винаходи презентують десятки виробників від ручних міношукачів
Якщо потрібно на 30, на 50, так як прописано, да, вона спокійно цю глибину бере.
до потужних машин. Ось ці наразі найбільші на наших полях.
Поля забруднені великокаліберними вибухонебезпечними предметами, протитанковими мінами і так далі. Тому наша МВ-10, вона спокійно, скажімо, лускає як насіння ці протитанкові міни, може через свою потужність робити дуже велику територію розчищену протягом дня, це до 4000 квадратних метрів за годину.
Так зване гуманітарне розмінування, тобто знешкодження мін на сільськогосподарських угіддях – головна тема цих випробовувань. Адже сьогодні в Міністерстві економіки говорять про 60 тисяч гектарів забруднених полів. Після остаточних обстежень, припускають, ця цифра виявиться значно більшою. Руками саперів знешкодити міни, якими рясно всіяні родючі фермерські поля на сході та півдні України, нереально. Уся надія на техніку.
Стартували ми в 23-му році, у нас були одиниці, кілька одиниць машин таких в Україні, і це були переважно вживані, які нам були подаровані країнами-партнерами. Зараз в Україні більше 200 машин механізованого розмінування, подібних як от за спиною у нас, які щоденно працюють в полях.
What we see here in Ukraine is an incredible amount of innovation in the sphere of humanitarian mine action, which includes a wider range of developing technologies, including use of mechanical demining machines, use of UAVs.
Ми бачимо в Україні багато різних, справді унікальних технологій, спрямованих на розмінування земель. І це не лише машини механізованого розмінування, це також інноваційні розробки за участю Міністерства оборони, зокрема дрони, які можуть виявляти вибухонебезпечні предмети з повітря.
Алла Пас, Роман Дучик, Львівщина, TSN 1+1.